Ось таким краєвидом красивим поділюся з гори Погар. Сьогодні у нас неділя, четвертого лютого. І, щоб ви знали, ще сніг є навіть на горі Погар. Ну, а про Тростян мовчимо. Вчора трішки був дощик, але він великої шкоди не заподіяв. Бачите, яка краса. Це дехто не вірить, що я правдиві кадри знімаю. Це я говорю сьогоднішню дату, знімаю і викладаю практично щодня. Ось там, до речі, хочу зняти, приближуючи гору Політех. Як бачимо, сніг все-таки є ще сьогодні, бо біля мене деякі схили південні вже без снігу були. Очевидно, катаються, я там був два дні тому. Дещо зняв, сніг був доволі гарний. Ось оце, бачите, це червоний будиночок, це нижче. Підйомничок. Гора дуже похила для початківців і для старших людей. Хто не вміє, щоб навчитися. Ось така краса.